Доброго дня. Прошу. Продовжую записувати хроніку кросовків Asics Novablast 4. На 1250 км не робив відео, бо не було нічого там такого особливого. Хоча після 1250, десь після 260 появилася ця перша тріщина. І тепер десь зараз вже пройшли вони 1530 км. Скажу чесно, це перші кросовки, які верх витримав слегка після 1000 кілометрів, більше 1000 кілометрів і не порвався. І зараз 1500, я не вважаю, що це критичні тріщини, порвання. Так то в мене дуже позитивне враження. Це в мене тут з цієї сторони ахілобурсит, тому в мене тут нога сильно розширена, тому воно тут і потріскало в першу чергу. Хоча п'ята, де воно більше є, менше протерлося, чим лівий кросовок. Так, я ними дуже-дуже задовільний. Скоро їх треба буде зупинитися з ними, перестати бігати. Тут протерлося, видно, що я більше на праву ногу більше біжу. Тут так узор, тако пройшовся, стерся. Ну, боки, резина, пластмаса якась, та, що не ізносостойка, якась така, яка рветься, але вона зберігає підошву. М'яко у них, швидко. Тут теж кусочок вже відорвався. Оце інтересно. На лівому кросовку цього немає. От вона. Не протерлося. Може, це є просто якість така. Ну, я в них старався бігати. І ці кросовки саме більше в мене всього витримали. Вони у мене більшість по воді бігали, то все. У мене є на заміну вже нові кросовки, щоб їх замінити. Але поки що ніяк не можу з ними розстатися, бо мені дуже в них подобається бігати, зручно. На початку в них жалівся, що вони тут мені були вузькі, але десь після 700 з чимось кілометрів, напевно, вони розходилися і вже так пальці не стискали. Не стискають так, як на початку. Ну, так як зараз я маю це Новобласт, тому верх у них самий серед новобластів. У мене є зараз Dynablast 3. Так же само мені це стискає сильно дуже ногу, особливо право, але поки що в них просто ходжу, тому вони трошки знизу грязі. Dynablast. Трошки легша модель. І у них відрізниця, я тільки тепер замітив, що оцей во новобластах, оця висота у них однакова. В Dynablastах тут якби економили на вазі і зробили таку маленьку пружину. Ну, серединка вона нижча, для того, щоб вона могла прогинатися і амортизувати. Добре. Тому сам <laughs> хотілося б ще раз взяти Dynablast 4 або Dynablast 5. Добре. Ой, не Dynablast, Novablast. Добре, пам'ятаємо, що вся слава належить Богу, і Ісус Христос є перемога.